А ось вішенка, яка, звичайно, зараз зовсім уся замерзла, бо на вулиці мороз. А яка ж вона красива, яка вона довершена, кожна пелюсточка. А? У такому лісі знайти отаке живе створіння. Зверху повно снігу на пелюстках. А тут гіменофор, який чекає тепла і розсиплеться новими спорами навкруги. Чудова вишенка. От уже я не чекала, що зможу знайти отаку красу. Ось я вам дала насолодитись нею.